Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, а ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні весь світ, без сумніву, дивиться, що відбувається на Близькому Сході, аналізує, чому і як США вирішили втрутитися безпосередньо у військові дії, аналізують, що буде після цього. Мені так само цікаво поділитися з вами своїми думками і відповісти на одне просте запитання. Як Трамп так успішно, як кажуть там за поребриком, опустив Путіна? От давайте спробуємо в цьому розібратися. Звичайно, для цього нам треба трошечки повернутися, бодай схематично в історію і зрозуміти, що арабо-ізраїльський конфлікт вже багато десятиліть, так би мовити, крутиться навколо теми, чи буде створена на території Палестини арабська держава. Бо саме так планувалося тоді, коли підмандатна британська територія фактично отримала перспективу, де мали бути утворені дві держави – єврейська і арабська. Єврейська утворилася, арабська – ні. Було багато різних причин для цього, зараз ми не будемо так вже далеко уходити в історію, але сталося так, що у зв'язку з тим, що арабська країна не була створена, араби ополчилися проти Ізраїлю, і найбільш радикальні з них поставили своїм завданням знищити державу Ізраїль, а євреїв, як вони казали, викинути в море. Наслідком такої політики стали арабо-ізраїльські війни, їх було кілька. Ну, давайте будемо об'єктивними. Не завжди Ізраїль виглядав надто білим і пухнастим. Були речі, які так само несумісні з нормами міжнародного права, була, були захоплення і окупація частини території арабських країн. Але Ізраїль це подавав як відповідь на бажання деяких, я повторюю, екстремістських арабських режимів знищити Ізраїль і, власне, ізраїльтян. У підсумку, після багатолітніх дипломатичних, політичних контактів і спроб, в цілому вдавалося якось врегулювати ситуацію і підтримувати більш-менш мирний статус-кво.
І якраз е, в цей момент, після того, як в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році до влади в Ірані прийшла екстремістська фактично структура, коли владу в цій країні захопили радикальні люди, які вважали, що їхня головна мета полягає в тому, щоб знищити Ізраїль як державу, власне, ситуація докорінно змінилася. Чому докорінно? Тому що арабські країни, попри всі свої, ну, доволі радикальні заяви, ніколи не претендували на те, щоб отримати ядерну зброю і у такий спосіб вирішити арабо-ізраїльський конфлікт. Так, були ті чи інші сутички, ті чи інші негативні моменти, але вони не мали перспективи перетворитися в якусь глобальну проблему доти, доки Іран не вирішив, що таким інструментом подолання Ізраїлю буде ядерна зброя. І він почав працювати над цією темою доволі інтенсивно, витрачаючи, ну, мабуть, десятки мільярдів доларів, які міг би, безумовно, витрачати на, на соціально-економічний розвиток своєї країни, але пішов шляхом того, щоб намагатися отримати ядерну зброю і потім таким чином працювати вже з Ізраїлем з абсолютно інших позицій. Ну, очевидно, що самостійно вийти на такі технології важко, і е, режим Аятол почав шукати собі е, допомогу. Ну, а з ким е, знаходять спільну е, думку авторитарні е, режими? Ну, з такими ж самими. І от саме тому е, Ізраїль е, зрозумів, що якщо е, е, Іран вийде на поглиблену співпрацю з Росією, яка так чи інакше допомагала Ірану весь цей час, то йому, Ізраїлю, буде непереливки. І саме коли Ізраїль зрозумів, що е, ну, фактично йдеться про е, питання виживання е, е, Ізраїлю в разі, якщо Іран отримує е, ядерну зброю, він і почав діяти. Чому це правда? Тому що е, оця е, екстремістська система, яка створена в Ірані, вона не ставить людину ні в що. Саме в цих країнах, Ірані, в деяких арабських країнах, людина, яка просякнута оцією Дикою ідеологією готова йти на все. Ми тільки те й чули, і зараз, до речі, чуємо про радикалів-смертників, які підривають себе і підривають інших, і вважають, що в такий спосіб вони заслужили найвищу оцінку у Аллаха. А відтак йдуть на смерть абсолютно спокійно. Так от, в Ізраїлі зрозуміли, що е, оця хунта Аятол може дуже легко прийняти рішення про те, що можна атакувати Ізраїль ядерною зброєю. Так, вони загинуть. Але ж пам'ятаєте, як казав Путін, е, тобто весь цивілізований світ е, загине, а ми попадемо в рай. От, власне, ця логіка е, диктаторів і абсолютно безвідповідальних політиків і єднає такі режими, як путінський, як режим в Ірані, як режим в Північній Кореї і таке інше, і таке інше. Отже, е, Ізраїль почав діяти. Його перші удари були доволі е, серйозними, хоча вони в силу того, що у Ірану немає можливостей ну, надто сперечатися з силою Ізраїлю, вони дійшли до висновку, що зможуть все одно приховати все те, що зроблено раніше, і у такий спосіб, навіть якщо Ізраїль продовжувати свої атаки, ну так чи інакше вийти більш-менш сухими з води. І так воно і сталося б, якби не те, що зробив Дональд Трамп. Він вирішив прямо і безпосередньо втрутитися в хід подій і завдати по Ірану нищівного удару. Так, поки що не зрозуміло, чи це остаточне зникнення ядерного потенціалу Ірану, чи це остаточне знищення всього того, що дає можливості Ірану продовжувати ядерні дослідження. Але це щонайменше означає, що дуже серйозний удар завданий по цій програмі, що Іран, мабуть, роками чи десятиліттями буде намагатися повернутися до того, що він мав до цього моменту, що вісь зла, до якої Іран належить, зазнала колосального удару. Але ви знаєте, дорогі колеги, справа навіть, можливо, і не в цьому. Мені здається, що дуже дошкульним ударом все це стало не тільки по Ірану, але й по Росії. І особисто по Путіну. Пам'ятаєте його зовсім недавні пропозиції про те, що Росія, мовляв, має стати посередником між Ізраїлем і Іраном, і, мовляв, саме Путін повинен бути центральною фігурою у всіх цих перемовинах. До речі, скажу вам з власного досвіду. Це традиційна тактика Росії. Вони спочатку створюють проблему, а потім приходять туди, начебто для того, щоб її врегулювати, і залишаються там ну, практично назавжди, тому що врегулювання проблеми – це не те, що потрібно Росії. Росії потрібно, щоб вони були завжди, як кажуть, в ділі і могли управляти тим, що відбувається, і робити це на власну користь. Ну, давайте згадаємо з нашого постсовкового простору. Це Придністров'я, яке було заварене ще тоді за часів ес ер ес ер і досі є занозою в тілі Молдови. Це і той самий Нагірний Карабах, який до останнього часу використовувався Москвою для того, щоб сварити між собою Вірменію з Азербайджаном, і таке інше, і таке інше. Отака сама була ідея у Путіна і тут. Але своїм ударом по ядерних об'єктах Ірану Сполучені Штати Америки і Трамп особисто справді опустив Путіна до рівня «ми не знаємо, хто ти такий». Тому що очевидно, що сьогодні ніхто не буде говорити ні про які посередницькі функції Путіна. І сьогодні для всіх прекрасно, ясно і зрозуміло, що там, де Путін, там проблеми для тих, з ким він начебто дружить. Так, сьогодні е, в Москві ідуть переговори, е, і Путін щось буде обіцяти е, Ірану. Але для всіх зрозуміло, що нічого він зробити не зможе. І всі так само бачать, що е, там, де Путін обіцяє комусь допомогу, насправді буде пшик. Так відбулося, зокрема, зовсім недавно із режимом Асада в Сирії. Отже, дорогі друзі, чи хотів цього Трамп чи ні? Чи хотів він принизити Путіна і показати, що він нічого з себе не вартий? Думаю, що ні, тому що навіть після сьогоднішнього чергового варварського нападу на Україну, на Київ, зокрема, Трамп знову говорить про те, що об, об, обидвом сторонам треба триматися обережно і не загострювати ситуацію. Це цинічна позиція, це цинічна політика, яка ще раз і ще раз говорить про те, що Трамп не буде робити нічого проти Росії. Але, дорогі друзі, така активна позиція Ізраїлю, вона, на мою думку, є свідченням одного.
Найкращий захист — це напад. І оскільки ми є тією країною, яка обороняється, то згідно з усіма нормами міжнародного права, зокрема статтею п'ятдесят першою Статуту ООН, ми маємо право на самооборону. А це означає, що не тільки на самооборону в прямому розумінні цього слова, а й те, що ми можемо і повинні завдавати дуже дошкульних ударів по агресору. Бо саме у такий спосіб ми можемо нарешті досягти безпеки для всього світу. Бо коли Росія знову стане маленькою, тоді і запанує е, мир і процвітання в усій Північній Атлантиці. Слава Україні!